Квітень дві тисячі сімнадцятого. У Росії урочисто святкують чергову річницю першого польоту людини у космос. Під час виступу Володимир Путін вкотре вразив публіку своїми глибокими, як йому здається, знаннями історії.
Мы по праву гордимся тем, что именно наши великие соотечественники Циолковский, Цандер, Королёв стояли у истоков космической эры.
Із трьох згаданих вчених тільки Костянтин Ціолковський був вихідцем з Росії. Винахідник рідкопаливної ракети Фрідрих Цандер був латвійцем, а легендарний генеральний конструктор космічних ракет Сергій Корольов – українцем. Місто Дніпро по праву вважалось космічною столицею ес ер ес ер, а конструкторське бюро «Південне» було кузнею майже усіх радянських кадрів та винаходів у космічній галузі. Та нинішня російська влада, як і колись радянська, привласнює усі космічні досягнення українців собі. Після Другої світової війни завод «Южмаш» у Дніпрі став флагманом радянської космонавтики. Спочатку на секретному об'єкті виготовляли ракети «Зеніт» та «Циклон», а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому на території заводу створили конструкторське бюро «Південне» – мозковий центр ядерних та космічних розробок ес ер ес ер. У числі досягнень українських фахівців міжконтинентальні балістичні ракети та унікальна система зближення «Курс». Завдяки цій розробці космічні апарати змогли стикуватись з орбітними станціями. Робота конструкторського бюро «Південне» була тісно пов'язана з іменем Сергія Корольова. Під його керівництвом запустили перший штучний супутник Землі та відбувся політ Юрія Гагаріна у космос. Однак сталінська диктатура могла знищити свого майбутнього батька космічної програми. Ще перед Другою світовою війною Корольова на десять років запроторили у сибірські табори, тільки за те, що він займався вивченням ракет. Сталіну тоді здавалось, що науковець начебто затіяв авантюру, розробляє ракети, аби замахнутись на його життя. І вже навіть коли Корольов був визнаним конструктором, радянська влада його не цінувала. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому його позбавили Нобелівської премії. До Академії наук ес ер ес ер тоді звернувся Нобелівський комітет із проханням висунути на здобуття нагороди трьох науковців. Але Корольова із списку викреслили і замінили на лояльних Кремлю вчених. На усі протести світової спільноти Микита Хрущов відповідав, що конструктором супутника є радянський народ. Привласнили росіяни досягнення й іншого українського вченого – Юрія Кондратюка. Американці, готуючись відправити на місяць космічний корабель «Аполлон», просто відкрили книжку Кондратюка, написану ще тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, і використали розрахунки вченого, так звану трасу Кондратюка щодо польоту ракети. Коли Ніл Армстронг, перша людина на місяці, завітав до Радянського Союзу, то він спеціально поїхав до будинку українця, аби прихопити із собою жменьку землі. Своїм росіяни вважають і Володимира Глушка. На двигунах, які розробив вчений, працювали космічні кораблі «Буран», «Восток», «Енергія», а також ракетоносії «Протон». Саме одесит Глушко був ініціатором створення станції «Мир», яка п'ятнадцять років була домівкою для космічних кораблів на орбіті.
Українські ракети нині використовують провідні космічні країни світу. За останні двадцять шість років українські інженери здійснили дев'яносто вісім запусків ракет. А ось російська космонавтика без українських двигунів розпадається з космічною швидкістю.